У світі, де багаті будують мури замість мостів, одна маленька фраза здатна зруйнувати броню байдужості. «Пане, можна я переночую у вашій машині?» – промовила бідна дівчинка під холодним дощем. Це не казка, це не фільм. Це сталося насправді. І сталося не з тим, хто шукав спасіння, а з тим, хто думав, що вже врятувався. Чи може дитина змінити життя мільйонера? Може. Але не так, як ви думаєте. Не сльозами, не трагедією, а однією присутністю, без вимог, без схем, без жалю. У цьому сюжеті не буде чарівної палички, але буде момент, що зламає логіку. Момент, коли серце виграє в битві з розрахунком. Це історія не про героїв. Це історія про людей, які ніколи не планували змінюватися, поки не зустріли одне одного. І якщо ви думаєте, що знаєте, чим усе закінчиться, почекайте. Бо часом саме ті, кого суспільство не чує, стають голосом, якого нам так бракувало. Ви готові побачити, як маленький вчинок розбудив велике серце? Бідна, змокла дівчинка років 10 стоїть біля розкішного автомобіля під дощем і благає: «Пане, можна я переночую у вашій машині?» Її звати Соня. Її слова глибоко зворушують українського мільйонера Богдана Коваленка. Не щодня життя підкидає нам момент, який усе перевертає. Але саме такий момент настав для Богдана Коваленка, поважного підприємця з серйозним виразом обличчя, графіком на місяць уперед і водієм, що завжди подає парасолю. І ось він відкриває двері свого чорного «Лексуса» і не бачить дощ, бачить дівчинку, Соню. Вона стоїть боса, мокра до нитки, у неї сині губи і ті самі очі, що говорять більше за будь-які слова. Вона не просить їжі, не каже «Дядьку, дайте гроші». Вона просто каже: «Пане, можна я переночую у вашій машині?» І ці слова врізаються у його душу, як тихий ніж правди. Чому саме цей момент став визначальним? Бо Соня не була черговою історією з телевізора, вона була справжньою, і саме така реальність змушує нас поставити на паузу усе, чим ми звикли жити. Богдан не знав, що робити, але й не міг пройти повз. Це було як дивне пробудження, коли щось всередині тебе починає шепотіти. «Зупинись, подивись уважніше». І він подивився. Не як бізнесмен. Як людина, що давно забула, що таке людське співчуття без калькуляції. Багаті часто не чують слабкий голос, бо їх життя – це фільтри, стіни, охорона і не маю часу. Але Соня змусила Богдана слухати. У її погляді не було страху, була надія. І коли дитина, змокла й самотня, не втрачає надії, це сила, це виклик до людяності, і саме це зачепило його серце. Не бізнес-план, не новий контракт, а ось ця маленька, крихка присутність, що промовила мовчазно: «Ти можеш змінити мою ніч».
Таке не купиш, таке не сплануєш. Таке просто трапляється, якщо вчасно не відвернутися. Богдан відчув, що ця зустріч не випадкова, ніби сам Всевишній сказав: «Спробуй не пройти повз». І він спробував, не знав, до чого це призведе, не мав плану, але впустив її. Бо іноді життя перевіряє нас не через мільйони, а через одне єдине питання, поставлене під дощем. Соня сідає в його позашляховик Range Rover, залишаючи брудні сліди на шкіряних сидіннях. Вона мовчки дивиться вперед, а Богдан вагається. Що він взагалі робить? Але щось у ньому підказує: він не міг інакше. Іноді найглибші рішення приймаються в тиші. Соня тихенько всілася на сидіння, і краплі з її волосся капали на підлогу машини, лишаючи мокрі відбитки на темній шкірі. Вона не озирнулася, не промовила жодного слова. Просто сиділа, ніби знала. Якщо заговорить, все може зникнути. А Богдан сидів за кермом і дивився на її босі ноги, вологу куртку і маленькі долоні, зчеплені між собою. У його голові лунало: «Що я взагалі роблю?» Але щось у серці перекривало сумніви. Це не схоже було на типову добру справу з красивої обкладинки. Це було щось глибше. Богдан відчував, що ця дівчинка не просто випадкова, вона наче виводила його з сну. Його машина, яка раніше пахла новою шкірою та дорогим парфумом, тепер пахла дощем, землею і чимось людяним. І попри брудні сліди на сидіннях, він не роздратувався. Навпаки, відчув якесь дивне полегшення, ніби вперше за багато років не грає роль, а просто є собою. У тій мовчанці було більше щирості, ніж у тисячі ділових переговорів. Він звик до тиші в салоні, але не до такої. Ця тиша була наповнена. Наповнена запитаннями без відповідей, спогадами, які ще не мали статися, і відповідальністю, яку він ще не усвідомив. А Соня сиділа, наче крихітний символ усіх дітей, яким не пощастило мати безпеку, любов, дім. Вона нічого не просила, лише була присутня, і саме це змінювало атмосферу. Кожен рух його керма відчувався вагомішим, кожен поворот, наче вибір між минулим і новим. Цього разу він не планував, він відчував. І це було лячно, бо змушувало зійти з колії, в якій він існував роками. Але десь усередині вже почався процес, процес, який не зупинити. А коли процес зміни запускається серцем, а не розрахунком, попереду завжди щось більше, ніж просто добрий вчинок. Вони їдуть у повній тиші. Пізніше Соня виходить із ванної, загорнута в його велику футболку. Богдан пропонує їй гарячі макарони. Вона їсть обережно, наче боїться, що їжу можуть забрати. Не всі паузи однакові. Є ті, що незручні, і є ті, що говорять більше за слова.
Тиша, яка панувала в машині, була саме такою. Богдан не намагався заговорити. Соня теж. Вона просто сиділа, наче відчувала, не варто поспішати з довірою. Дорога була короткою, але для обох здавалася вічністю. У кожному повороті було щось нове, невидимий міст між двома абсолютно різними світами. І Богдан, зазвичай занурений у справи, несподівано дозволив собі нічого не планувати. Його квартира в центрі Києва була ідеальною, холодною і дорогою. Але цього разу в ній щось змінилося. Коли Соня вийшла з душу, загорнута в одну з його футболок, вона виглядала крихітною, майже розчиненою в тканині. Та у її погляді вже не було страху, тільки настороженість. Вона сіла до столу, коли він поставив перед нею тарілку гарячих макаронів із вершковим соусом. Їла повільно, дуже повільно, і так, наче з кожною виделкою перевіряла – це правда чи сон. Богдан бачив це не вперше. Колись у молодості, коли ще жив у гуртожитку, він також їв так само, боячись, що це останній прийом їжі на день. Але він давно забув те відчуття. А зараз воно повернулося. Через неї. Через її обережні рухи, манеру тримати ложку, погляд, який шукав дозвіл. Дозвіл не на їжу, на безпеку. І саме це було найважливішим. Бо коли дитина не впевнена, що має право на спокій, це говорить про світ набагато глибше, ніж просто вулиці без домівок. Соня не знала, ким він був, її не цікавили його мільйони, бізнес чи вплив. Її цікавила тільки відповідь на мовчазне питання «Чи я тут не бажана?». А він, Богдан, сидів навпроти, мовчки спостерігаючи за тим, як чужа дитина відновлює віру в те, що хтось може не зрадити. І хоча між ними було ще море незрозумілого, саме в цю мить народжувалося щось нове, тонке, невидиме, але реальне. Богдан намагається впоратись із власним строго розпланованим життям. Внутрішньо він розуміє, що не зможе повернути Соню назад у дощ, навіть якщо це зруйнує його звичні графіки та обов'язки. У Богдана все було за графіком. 6:30 – пробудження, 7:00 – сніданок із білками та зеленню, потім ранкові зустрічі, аналітика, обіди з інвесторами, дзвінки з Лондоном. Він звик, що життя має рухатись по розмічених лініях, де немає місця імпровізації. Але ось дівчинка у його квартирі, дитина, яку він не планував, не розраховував, не запрошував. І хоча кожна клітинка його організованого мозку кричала «Ти не можеш цього собі дозволити», щось у ньому мовчки відповідало «Ти не можеш по-іншому». Звички – це комфортна в'язниця. Богдан це знав. Але Соня вивела його з неї без жодного слова. Він бачив її, як вона засинала, загорнувшись у плед на дивані, і розумів – відправити її назад під дощ?
Це вже не питання логіки, це питання совісті. Уперше за довгий час він відчув конфлікт не з кимось іззовні, а з самим собою. І саме в цьому була точка зростання, бо справжній розвиток починається там, де стикаються план і серце. Він скасував зустріч із шведським інвестором. Ще вчора це здавалося немислимим. Але сьогодні – ні. Замість того він заварив чай, сів біля вікна і просто слухав, як дихає дитина, якій дозволив залишитися. Вона не знала, які зміни запускає в його житті, не знала, що кожна її присутність – це виклик його жорсткій структурі. А він приймав цей виклик не з героїзмом, а з внутрішнім мовчазним розумінням. Не всі зустрічі мають бути заплановані, щоб бути доленосними. І саме тоді він зрозумів: існує життя за межами табличок Excel, тайм-менеджменту і корпоративних презентацій. Воно у людяності, у готовності сказати «так» тоді, коли легше сказати «ні». А з цього моменту Богдан уже не просто жив по графіку. Він почав слухати себе, Соню і той внутрішній голос, що шепоче, коли всі зовнішні замовкають. Натхнений присутністю Соні, Богдан починає шукати інформацію про зниклих жінок-будівельниць, зокрема тих, хто працював на його компанію. Але розуміє, що доступ до конфіденційних даних заблоковано. Коли доля показує тобі дитину з нізвідки, це не просто емоційний момент, це дзвінок. І Богдан почав прислухатись. Він не був сентиментальним чоловіком, але Соня стала для нього пазлом без контексту. Звідки вона? Чому сама? Хто дозволив, щоб дитина жила на вулиці? Його бізнес – будівництво. Тисячі працівників, десятки проєктів, сотні історій. І він згадав чутки, мовляв, серед жінок-будівельниць траплялися зникнення. Раніше він вважав це чутками, але зараз вирішив копнути глибше. Він відкрив внутрішню систему обліку працівників. Прізвища, табелі, зміни, шукав без чіткого запиту, орієнтуючись на відчуття, особливо серед тимчасових працівниць, які приходили і зникали без сліду. Та коли спробував увійти до розділу з персональними файлами, його заблокували. Обмежений доступ, адміністративний рівень, висвітилось на екрані. Богдан завмер. У його компанії щось приховували, і чому? Хто міг встановити такі обмеження? Він же власник. Це був момент роздвоєння. Один Богдан хотів зателефонувати начальнику служби безпеки і зняти всі обмеження негайно. Інший розумів: якщо хтось із середини блокує доступи, значить, у грі щось серйозне. Він вирішив діяти не через конфронтацію, а через обхід.
Зберіг фото екрану, записав кілька імен, які миготіли в історії змін, і почав будувати свій план, бо відчував: Соня не випадкова. І, можливо, вона ключ до чогось набагато темнішого, ніж просто дощова ніч. Це вже була не просто людяність, це ставало особистим. Справжня турбота – це не лише дах над головою, це ще й бажання дізнатись правду, навіть коли вона незручна. І саме в пошуках цієї правди Богдан відчув, як його старе життя починає тріщати. Щось нове пробивалося крізь бетон його звичок, а коли старе починає руйнуватись, будьте певні, нове вже поруч. Він починає замислюватися, можливо, допомогти Соні – це просто правильно. Це пауза від порожнечі його розкішного життя. Соня відчуває щось у його намірах і вперше киває та обережно усміхається. У світі, де все міряється вигодою, правильно іноді – це те, що просто людяне. Богдан сидів на балконі з чашкою чорної кави і дивився на Київ, що вже вкривався нічною імлою. Йому здавалося, що до цього моменту його життя було красиво пустим. Готелі, літаки, глянцеві інтерв'ю і постійне враження, що він кудись біжить. Але куди? І ось дівчинка, без статусу, без грошей, без впливу. Але її присутність враз пробуджувала в ньому сенс, який він давно не відчував. Він зрозумів, що не завжди потрібно шукати вигоду. Іноді достатньо просто зробити щось правильне. Як подати руку людині, що тоне? Не тому, що це зручно, а тому, що ти можеш. Саме це рішення допомогти без умов робить нас людьми. І коли він це зрозумів, у серці стало легше. Ніби вперше за багато років його вчинок не вимірювався цифрами чи репутаційним ризиком, він вимірювався співчуттям. І з того моменту Богдан вже не хотів бути просто впливовим, він хотів бути справжнім. Соня відчула це зміщення. Її інтуїція, відточена роками виживання, чітко читала. Цей чоловік не хоче скористатись, не боїться її, не шкодує її, він її бачить. І саме це бачення було для неї незвичним. Вона не звикла бути поміченою. Зазвичай дорослі або боялися, або уникали її, або використовували. А тут просто тиша, присутність і тарілка макаронів. І коли вона поглянула на нього, її очі сказали більше, ніж будь-яке «дякую». Вперше вона кивнула. Не просто з ввічливості, а як знак «ну я трохи вірю». А потім обережна, тендітна усмішка. Не тому, що стало легко, а тому, що стало не так страшно. І Богдан, побачивши цю усмішку, вперше відчув щось, що раніше ігнорував. Внутрішню гордість не за успіх, а за близькість. За те, що, можливо, почав будувати не черговий хмарочос, а міст. І хоч не знав, куди він веде, вже не хотів повертатись назад.
Починається їхнє незвичне співіснування. Богдан – заможний бізнесмен, і Соня – бездомна дівчинка. Обоє не знають, що чекає попереду. Богдан ділиться із Віктором, своїм довіреним менеджером і колишнім військовим, проханням допомогти знайти зниклу інженерку на ім'я Наталія. Життя, що раніше нагадувало добре змащену машину, раптом стало схожим на імпровізований похід у незвідане. Богдан і Соня жили під одним дахом, але їхній світогляд розходився, як день і ніч. Вона, дитина вулиці, звикла до небезпеки. Він – магнат, який звик, що за нього все вирішують інші. І хоча між ними не було кровної спорідненості, щось схоже на родинний зв'язок почало проростати. Щоденні сніданки без слів, короткі погляди, випадкові усмішки. Це була мова довіри, що народжується повільно. Богдан розумів, усе це більше, ніж просто добрий вчинок, і йому потрібно діяти обережно. Саме тому він звернувся до Віктора, свого правої руки ще з часів військової служби. Віктор був не лише надійним керівником проєктів, а й людиною з вмінням бачити те, що приховано. «Мені потрібна допомога. Є інженерка Наталія. Вона зникла. І щось мені підказує, що це не випадково», – сказав Богдан, передаючи йому записки з тими іменами, які встиг зібрати раніше. Віктор не став ставити зайвих питань. Він лише кивнув і мовчки прийняв інформацію. Його досвід навчав, коли керівник вперше просить щось особисте, значить, справа серйозна. У нього не було сумнівів, щось не так. Він відчував по голосу Богдана, що той не просто виконує місію добродія. Тут було більше – злість, занепокоєння і, можливо, навіть провина. «Я почну з її останнього об'єкта. Але ти знаєш, якщо це йде зсередини компанії, буде непросто», – тихо сказав Віктор. Тим часом Богдан повертався додому, де Соня малювала щось олівцем на звороті старої рахункової квитанції. Він не питав, що саме, просто спостерігав. Її присутність вносила до простору нову енергію, живу, непередбачувану і водночас спокійну. Невідомо, куди веде цей шлях, але чим далі вони йшли ним разом, тим більше минуле Богдана починало втрачати свою владу над його майбутнім. Богдан телефонує до престижної приватної школи, щоб Соню оцінили та, можливо, зарахували. Але на цьому шляху з'являються справжні труднощі щодо її інтеграції в нове середовище. Наступним логічним кроком для Богдана стала школа, але не звичайна, а така, де діти приїжджають у вишиванках з водіями, де обід – це лосось із броколі і де кожне прізвище має вагу. Саме туди він зателефонував, щоб домовитись про співбесіду для Соні. Його голос був впевнений, як завжди.
Але глибоко всередині він хвилювався, як вона впорається, як відреагують інші діти, чи не буде вона почувати себе чужою серед бездоганних форм і світлих коридорів. Соня ж, почувши про школу, спершу нічого не сказала. Потім запитала: «А мене там не виженуть?» І Богдан зупинився, бо знав: для дитини, яка жила на вулиці, слово «виженуть» – це не образа, а реальний страх. Вона не думала про оцінки, математику чи англійську. Її хвилювало інше – чи вона має право бути частиною чогось кращого. І тут вже не йшлося про навчання. Це було питання ідентичності, гідності, віри у себе. У день співбесіди Соня прийшла в одязі, який Богдан щойно купив. Акуратна сукня, рюкзак, нові черевички. Вона трималася впевнено, хоча руки трохи тремтіли. Вчителька посміхалася, але в очах був сумнів. Звідки вона? Однокласники, які були поруч, помічали її акцент, манери, погляд. Вони не були жорстокими, просто звикли до іншого світу. І саме це було найболючішим. Соня бачила, як світ не відкидає її прямо, але й не приймає одразу. Богдан спостерігав за цим, наче тиском на серце. Йому захотілося зробити усе – змінити програму, змусити всіх прийняти її. Але він зрозумів, тут немає коротких шляхів. Інтеграція – це процес. Болісний, повільний, чесний. І якщо вона пройде його, це буде її перемога. Але саме тут починаються найскладніші розділи будь-якої історії. Ті, де герої не борються з ворогами, а з внутрішніми тінями, які шепочуть, що вони не варті цього нового життя. А тепер подумайте, скільки разів у житті ви проходили повз тих, кого легко не помітити? Скільки разів вам здавалося, що це не ваша справа, не ваш біль, не ваш світ? А якщо саме в таких моментах ваша місія? Що, як саме зараз у вашому житті є хтось, хто чекає, щоб ви помітили? Чи готові ви змінити своє звичне «немає часу» на «а що якщо»? Чи вистачить вам сміливості кинути виклик власному комфорту і стати для когось тим, кого він запам'ятає назавжди? Бо іноді достатньо одного рішення, простого, людяного, щоб змінити не лише чиюсь ніч, а й власне життя. Поставте собі питання, коли востаннє я робив щось по-справжньому важливе не для себе? Якщо ця історія торкнулась вашого серця, не дайте їй просто пройти повз. Натисніть «Підписатися» і увімкніть сповіщення. Тут ми говоримо не про казки, а про те, що може стати вашою реальністю. І, можливо, саме наступна історія змінить усе для вас.